Хочете зміцнити м'язи попереку, доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати спеціальні вправи. До речі, ці вправи здатні реабілітувати поперек навіть після важких травм та оперативного втручання. І так, перша вправа найпростіша. Її може виконувати будь-хто, хто здатен рухатися. Тому максимально розслабте все тіло та лягайте на живіт. Із такого положення починайте піднімати руку та ногу одночасно. Виглядає це так. В цій вправі руки та ноги працюють по діагоналі. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для м'язів вашого попереку. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, якщо не хочете, щоб болі в попереку вас турбували. До зустрічі! Приємного дня!